Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в Капібара Тайкун, і цей тайкон на двох гравців.
Йоу, всім привіт!
Хе-хе-хе, Дімон, я, якщо чесно, взагалі не знаю, що тут відбувається і що тут потрібно робити, але ми, коротше, жорстко <laughs> за капібару валим, і тут клікать надо, прям ще й багато, як я понімаю.
Клікать?
Та. І в мене яблука випали кудись взагалі не туди, представляєш?
Обалдеть.
І хтось там, як я поняв, чуваки з мечами бігають.
Це просто шок. А там вообще біла капібара бігає, диви.
Де?
А воно побігла туди, в тайкон. Вона так світиться.
А, бачу, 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 вона спектральна наче.
Ага, якась жорстка.
Чуваче, це з ума зійти, чесно кажучи. Ще пару яблук випльовую і буду купляти собі Apple Dropper наступного рівня.
Да-да-да, надо, надо.
Ти вже купив?
Не.
Чого?
Ну вже купив.
Ось цей дропер. Обалдеть просто. Так, ну, якусь ерунду я куплять не хочу, я хочу прям сразу по дроперам пройтись. І тут, кстати, є список того, що ти потратив і скільки ти забрав, прикинь. <laughs> Вище грошей.
А, да, бачу, статистика якась ведеться.
Бачиш, да? <laughs> Да.
<laughs> А для чого?
Так, прокачаю цю штуку, піду візьму гроші. Прокачаю цю штуку, Orange Apple. Обалдеть, у мене вже нормально дроперів, чуваче.
Ага. У мене, правда, яблука чомусь випадають, зелені яблука випадають, ну прикинь.
Я такий солідний парень. Да, в мене теж випадають за рамки цього.
Де? Що це за прикол?
За рамки цієї біди. Я не знаю, чуваче.
<laughs> Лол.
Вони тупо випадають, в мене вже стільки яблук повипадало.
Де?
Це просто повен капут. Ну я щас забираю цю двіжуху, купляю тепер. А, ще таке яблуко можна купити. Обалдеть. Їх тут стільки всього цих дроперів. Я не знаю, я би купив якісь пушки, я бачу тут якісь ось є, типа коса. Таку косу ми вже наче бачили десь.
А то не за робокси?
То за робокс, Дімка.
А, ну.
Так, ще отакі яблука.
<laughs>
Коротше, у мене цих дроперів вже йо-моє, Дімон.
Да.
<laughs> Та теж тут все таке якесь.
Вони ще й всі, поняв, різнокольорове, да?
Да. В те теж якісь всі, ну, все бліде таке, поняв?
Да. Да.
Нема насиченості.
Це видно ефект самого цього режимчика.
Да. Надо добавити насиченості, Дімас. Бемц.
Вірю.
Все, насиченість є. Або я мене тупо яблука випригують.
Да, тікають, поняв.
<laughs> Я не знаю, вони тупо свалюють. <laughs> Опа, норм. 50 баксів випало просто на пол.
Да. <laughs> В тому то й прикол.
Так, грас. О, в мене є травичка, я тут можу тепер попастися, поняв? <laughs> Капібара 500 баксів, я купив капібару.
Нормальний ти чувак.
А, ось вона пасеться, чуть на 0 баксів.
А, collect, interact. Це воно, типу, буде пастися і заробляти гроші?
Да, диви, 150 уже.
Прикол. Непогано.
А в мене чувак стоїть, просто клікає мені, диви. Аж яблука випригують просто. <laughs> Хе-хе-хе. Жестяк, Дімон. Я щас куплю наступну капібару.
Нормально.
О, ти теж купив?
Да. Постелив, поняв?
Постелив <laughs> травичку. <laughs> Нормально.
Не. Щоб гарненько було.
Правильно, правильно, щоб було класно. Жесть.
Було б прикольно, аби оцей малий капібара, поняв, ходив і збирав оці яблука.
Да, було би класно. Це було б тоді продумано, чого вони випадають, поняв?
Ну-ну.
А так поки взагалі не продумано, чого вони випадають.
Так, але є прикол, я не можу нічого купити по факту. Я можу купити ось lower net. О, сітка поставилась, чуєш?
Да. А, в чому прикол?
Ти поняв, да?
Поставлю й собі таке, да.
Тільки ти з тої сторони щас поставив, а тепер ще з цієї ось за 1500 можна поставити, поняв?
Ага, де.
Так, тут пілари можна купити. Ну, оце, напевно, пілари нам і треба купувати, ні? А потім ти підходиш до.
Ну, пілар це стовпи.
Да. А потім ти підходиш до капібари, і ти можеш з неї гроші витягувати, поняв?
Ну, де.
Так, я щось тут понакупляв. Ось second floor. О.
О, обалдеть тебе там уже.
Railing, Orange Dropper. Оце мені треба, але в мене грошей нема. Блін, я впав в пастку свою, Дімон. Ого, хорошо, що в мене там відкрито.
<laughs> Хорош.
Security gate. Опа. Все, у мене є двері бомбезні. Правда, зря їх купив, напевно. <laughs>
Ну, що ж.
Ну, купив ти купив, правильно?
Да.
Yes. Так, за 3500 сразу дай куплю.
Yes.
А, не хватає. За 2000, значить, куплю. Так. Тут теж травичку можна купити, ще якусь біду. Коротше, 3500 аж треба, щоб там прокачатися, Дімон.
Да.
Це трохи дорого.
Я тебе поняв. А мене ще даже і сам цей не стоїть, поняв, поверх. Так-то.
Да? То ти вообще ще такий бомжик, типу?
Ну да, ось от тільки-тільки диви, ось от тільки-тільки поставив.
О, зато тут можна ще теж травичку прокачати, і, скоріш за все, можна капібар буде купити.
Yes, по-любому.
Угу. Є проблема, Дімон. Хоч покажу прикола?
Яка? Що там?
Пішли, пішли на другий поверх. Дивись, дивись, дивись.
Ні-ні.
От ти купляв вікна?
Да.
Да? Спригни ось сюди.
А. Ні-ні, ні-ні-ні, я тепер поняв.
<laughs> Ну спригни, спригни.
<laughs> Я не буду, я не буду. Не буду.
Ну давай.
Не, не, не хочу.
Ай ти жук.
<laughs> Це ти жук, хотів, чуєш, мене підставити ще й.
<laughs> Ну, пацан, я тобі предложив класну ідею.
Пацан, вірю.
Я сразу такий куплю. О. А якщо ти спригнув?
О,
А, то тут можна вилізти.
ну то все.
А я думав, нельзя буде. Так, треба оці вікна купити, бо. А я тепер оце вікно не можу купити. А ні, я купив, хух, слава Богу, я вже думав, воно в мене назавжди там лишиться. <laughs> Ну, у мене пацан все одно ще досі сидить і клікає, поняв?
Да, мене теж воно прийшов. Помагає, поняв?
Та теж помагатор є, да?
Да.
<laughs> Дриц, диц. Так, за п'ятак оцю штуку, бем.
Помагатор.
Диви, по 90 баксів, а на нас вилазить. З ума зійти. Пацан, у мене стільки бабла. Я ще твоїх цих капібарзних гроші позабираю.
Да.
О, є, нормально.
Да-да, попробуй. Попробуй, попробуй, ага.
А ти вже пробував, да? <laughs>
<laughs>
Ти вже пробував, да?
Ну да.
Ох ти хитрий перець.
У мене получилося, спойлер. <laughs>
<laughs> Так, зараз у мене буде мегадропер. Я ще, правда, бачу, що тут нема поки що пушок ніяких. У нас, ну також, щоб безплатно.
Ну да, вони, походу, вообще там прям супер далеко.
Походу, бо ми вже ж теж трошки пройшли, чуєш? Ну ми ж не на самому першому етапі, у нас уже тут другий поверх є, і в мене він уже почти прокачаний по дроперам. А, по дроперам він у мене взагалі прокачаний.
Нормально.
О, світло, бамбук, silver капібара, пілари. Що це за railing, чорт його пойми. Коротше, там бабла надо жесть, Дімон.
Да, я вірю.
А ти двері не купляв?
<laughs> В принципі. Ні, а на що?
А чого в тебе двері коштують 1000, а в мене 1,5 коштували?
Не знаю.
То ти хитрий, виходить, же? Жук?
Може, <laughs> в мене просто скидка.
О. Ну це я ерунду, звісно, купив, ну ладно. Так, значить, Silver капібара.
Що ти купив?
Я купив капібару. А, так тут, чуєш?
О.
Так тут ось я купив срібло, потім голубу ще можна купити.
А.
Тут, походу, буде багато капібар.
Ну да. І грошей більше буде.
Ну да. Капібари, коротше, там багато бабла дають, як я поняв. Да. Ну пацик у мене клікає, це хорошо, він мені допомагає. А я поки куплю ще таку срібну капібару.
Yes.
Все, у мене дві срібні капібари. А що би таке ще купив?
Цікаво, по скільки вони приносять, поняв?
Я купив бамбук. А, ну це, коротше, ще ерунда.
<gasps> 300 баксів в одного, диви, ковбой.
Да, 300 баксів за раз вони приносять, поняв?
Нормально.
Ну да, так, типа, не деш, ну немало. Нормально сипе, поняв? А нижні ось у мене вже по 600 назбирали.
Угу.
Ну, коротше, хорошо, у мене вже 10 тисяч, ще піду голубу капібару куплю.
Давай.
Бем, є голуба.
Я поки що тільки срібну.
О, вона взагалі маленька.
А, ось воно, да?
Да.
Тиняється.
Скільки ця дає бабла? Ну вона 10 тисяч коштувала. О, 400. Нормально.
400, нормально.
Так, диви. У мене 6 тисяч. Ну на першому поверхі в мене все прокачано. Я можу, правда, ще доріжку тут прокачати. А, тут далі квітки можна прокачати, якісь ще якусь лабуду. Ну, коротше, я буду краще все дома прокачувати.
Да.
А не оце щось десь.
По чуть-чуть, по чуть-чуть прокачувати.
Ну. Блін, 1800 ось в капібари, чуєш? В цей 1800, а в цей уже 1200. Нормально, чуєш? Бабки сипляться.
Не.
<laughs>
Да, прям нормально так збирають. У мене вже 10 800, піду і собі теж голубу капібару куплю.
Ну. Обалдеть, що мене доганяєш, пацан?
Ну, та я б не сказав, ти ж бамбук був купив. За 3500.
Ну, бамбук, світло там.
<laughs> Ну да, світло там.
У мене ще двері є, там таке ж, доріжка якась.
Де.
Ну таке всяка ерунда, поняв.
Ні?
Голуба капібара ще одна.
Непогано.
Хе-хе-хе.
Ти взагалі перець конкретний, да?
Yes. Докуплю пілара. Надо третій поверх відкривати бистріше тебе, щоб все було на мазі, щоб було багато грошей.
Давай. А чо бистріше, ти думаєш, що то, що ти швидше його відкриєш, у тебе <laughs> буде більше грошей?
Yes.
Поняв.
<laughs>
Залізна логіка.
Yes. Все, бабки кінчились. Бабки проблема, Дім. <laughs>
Да. Чим далі заходиш, тим якось щось дорожче.
Тим вообще капець. Так, stairs. Ще одну драбину.
У, пішов пацан.
3500. Поверх. Ой-ой-ой, 3500, Дімон.
<laughs> Нормально.
Це багато. Ну там далі бабла, наверное, ще купа буде, поняв?
Це конкретно. Ні.
Так, а ну, відкриваю. Опа. Так, травичка і railing. Ага, ну тут травичку тільки можна. Ой-ой-ой, тут дропери по 10-15 тисяч. Капібара золота 15-25. Коротше, жесть, цікаво.
Ой-ой-ой.
Ти прикинь, що в сусідів наших яка база здорова. Тут ще так будуватись і будуватись, Дімон.
Угу.
Тут вообще з ума зійти.
Це ще прям конкретно і крепко.
Ні, ну ти знаєш, я трохи бабла підзбирав, щас я щось куплю точно. Я оце думаю, чи капібару, чи дропер купляти. Навірно, дропер куплю. Оцей прям зразу жорсткий.
Да, і дропер, думаю, краще буде.
Угу. Да, дропер по стільки випльовує. По 180 баксів.
Ні.
Ну. Чуєш, у мене тут ще все по-дикому.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, тут ці штуки коштують, вікна.
Дімон, Дімон. Я капібара.
Де?
Ти бачиш, де я?
Де? А. <laughs> Чо туди заліз?
<laughs> Блін, Діма!
Не пригай, кіт.
<laughs> Діма!
Не пригай, кіт.
Випусти мене! Діма!
А де ж ти? А.
Діма! Я в вишневому саду.
<laughs> Що тепер робіть? <laughs> У.
Я опять упав. <laughs>
А. Ну-ну, перепригнути захотів.
Ну хто там вікна купив, га?
Самий хитрий? Хто купив, хто купив? Чиї вікна, той купив.
Ага, понакупляв тут всякого лайна, що я тепер лазить не зможу.
Ну то що?
Так, треба з пацків бабло підзбирати, тут нормально в них накапало. Чуєш, що я ж дропера можу купити навіть і не спускатися в самий низ.
Да-да-да.
Капібари там нормально збирають. А ти бамбук так і не купляв, да? А ні, я купив, поди на нього.
То там треба все те купити, просто щоб пройти далі.
Да?
Ну, тому прийшлось, ну да.
А я думав, не треба все купляти. Ти ж у двері не купляв.
Ну, там, видно, можна було і заскіпати, а тут, як бачиш, ні.
<laughs> У мене малі капібари вже по 1600 назбирали, обалдеть.
Може, і не знаю.
Самі малі, поняв? Самі перші.
Ні.
Нормально бабла, треба купити капібару. Чи може дропер? Манго дропер. Чи може капібару? Ні, давай дропер куплю. Дропер по сіки по 170. Так це хужий дропер, чим минулий.
<laughs> Прикол.
Коротше, Дімон, манго дропер лайно.
Я поняв.
Вообще лайно. Я лучше куплю золоту капібару за 15 тисяч. У мене ще й тут вікна нема, поняв?
Давай, давай.
І в мене оці гроші всі випадали, представляєш?
Ого.
Ти поняв, да?
Поняв, да.
Обалдеть. З ума зійти, пацан.
Це жесть, пацан.
Ні, чуваче, ну в мене, ти знаєш, помаленьку, потихеньку. Грошки збираються, що я навіть капібару собі щас куплю. Все вона появилась.
По 600 дає, до речі, золота капібара.
А ти откуда знаєш, ти вже купив був?
Я вже купив, да.
Ух ти хитрий перець.
Не.
Ні, ну 600 нормально.
Ну да.
Ти знаєш, не прям капець-капець, но нормально.
Ну.
Потихеньку, помаленьку, така наступна. 25.
Я коли з першого поверха на третій пройшовся, в мене ось вже 400 було зараз. Та й нормально.
Та вообще халява, чуваче.
Ні.
Ось ця моя. Все, купив. 2400 в натурі, прикинь. Вона вообще бабла дає.
Ну. Куплю Watermelon Dropper.
У мене.
Скільки дає? 200 баксів.
Що?
У. <laughs> А я просто розумніше поступив. Я бачив, не купляв манго, а купив зразу Watermelon.
Ну да, бо я ти сказав.
Ну да.
<coughs> <clears throat> А так би ти не знала, бо я не сказав, чуєш, чуєш?
Чуть-чуть не знав би, да. І що? А так знаєш? <laughs>
<laughs> Ладно, ладно, Дімка, ладно, ладно.
Да-да.
Я куплю собі теж watermelon.
Nature капібара 50 штук, обалдеть.
Да, це взагалі дорого. Хочете, і золоту куплю капібару, а мені не хватає.
А ти не купиш. Ти не можеш купляти мої кнопки, ні?
Угу, не можу. І твою капібару я не можу облутати, на жаль. <laughs>
<laughs> Хитрий жук.
Зато в мене своїх тут нанизу повно.
Та мене теж хватає.
Цікаво, я можу твою капібару переманити на свою сторону?
А ти думаєш, від того щось поміняється? Вони ж ходять гуляють.
Ну да.
Ні.
Ну да. Ходять гуляють, пацани. Так, ну ти знаєш, у мене 41 тисяча.
У мене 48.
Та 51.
51 вже.
Ти щас купиш саму круту капібару?
Да.
Пацан, ти що гониш?
<laughs> Я вже біжу. Бемс. Де вона? Покажи. У-у-у.
Обалдеть, ти хитрий, ладно, я теж купив.
Диви. Диви. Яка вона?
О, трав'яниста, чуєш? Так вона заникалась, її не видно, Дім, ти її бачиш?
Ну. Да-да. Ну, 700 всього на всього, до речі, дає.
А я не бачу, вона сховалась.
Типу, якось, ну, таке.
Ні, ну.
Ну, я ждав більше просто.
Наскільки ти думав, 1000?
Ні, ну хоча б 800.
Ну да, з одної сторони, ну. Блін.
Вже як є, так і є. Що ж поробиш?
Як є, так і є. Ти просто подиви на сусідів справа. Які вони здорові.
Угу.
Я собі теж такий хочу комплекс великий.
Це жесть. Багато хочеш.
А ти не хочеш піти
<laughs>
до них, попробувати і подивитися, що в них робиться?
Ну. Я думаю, там.
Може, в них двері відкриті?
Ну, якщо відкриті, оце ж.
Ну, пішли подивимося.
Ладно, пішли подивимося.
Погнали, погнали.
Погнали, погнали. Ні, тут закрито. Якийсь Індра Сігма і Лука.
О. І Лука. А, ось вони в них по 300 тисяч і 180. Як до них попасти?
Обалдеть. Не знаю.
Що, в них доріжки якісь тут прокачані, якісь всякі приколи.
А, чуєш, так, на третьому поверсі з'являються Поняв?
А так ми на третьому.
Ну.
Ми ж на третьому, виходить.
Ну да, в тому то й прикол.
Ну. Значить, коли буде зброя наша?
Треба швидко прокачуватися.
Треба. Чай 7 тисяч назбирав, чув, пацан?
Да. <laughs> Нормально.
Natural. Я купив ще одну.
Хорош, хорош. Я теж.
Я вікна купив. Ось платформа 5 тисяч доларів.
А це якраз бачиш платформа? Да-да-да, і там далі буде.
Да. Далі буде. <laughs> Да-да-да.
Як у фільмі.
Далі буде. <laughs> Мене самі бомжоваті капібари налутали нормально бабла. Ти не хочеш купити двері, щоб на всякий випадок до нас не прийшли і не замочили нас?
Я купив, я купив.
Чого хороше.
Все нормально. Все під контролем.
О, я зроблю отак.
Я чую мечі вже десь.
Я теж чув, пацан.
Пацан.
Ой-ой, а чого ти золоту капібару ще не купив?
Це я не купив?
Ну да.
У мене десь просто щось. Якісь гроші десь забагалися внизу, світились. Що таке?
Що таке? Що несеться?
Що таке, що таке?
Ей?
Що таке?
<laughs> А ти, кстати, поняв прикол з капібарами?
А що? Ні.
Що цей?
Сань, диви.
А.
Дивися в небо на мої золоті А, ну вже все. Вони, коротше, один на одного, коли стають, наступають, поняв, вони потім починають вверх летіти.
Ага. <laughs> Так може в тебе так одна капібара і пропала?
<laughs> Прикол. Ні, ні.
І що в мене є? І скільки ти даєш?
Де? А, Diamond капібара в тебе вже є? Ти, перець.
Да. 1000 баксів!
Сюда.
А вона коштує 35 тисяч тільки.
А, лол.
Поняв?
Нормально.
Ну да.
Ну да.
О, ці в мене по 5 тисяч мають. Прикинь. А ти платформу не купляв?
Ще ні.
Чо?
Бо мене її ще не було.
А там пілари треба купити просто вікна. Блін, у нас тут вдома так багато народу, що я путаюся і капібар своїх знайти не можу. Хе-хе. Чуваче, в мене тут по капібарам вообще шок. У мене 76 тисяч баланса.
Хорош.
Я жесть прокачаний.
Нормально.
Пацан, Diamond капібара. Бем. <gasps> Тут їх вообще капець багато, Дімон, я теж жду просто.
За одну, типу?
Та ти не поняв, тут. А, ця взагалі дешева 12 тисяч. Void капібара. Вона ж.
Void капібара.
Да. І вона знає.
Це ж пустота, поняв?
Та прийди подивись, яка вона гарна. 1500 за штуку, а вона 1500 стоїть. Ой, 15 тисяч.
А ну.
Ось все.
О.
Диви, а, півтори.
Ну-ну, прям нормально.
Та прям хорошо, чуєш?
Ню.
Ти коли там прокачаєшся?
Та я вже це шукаю, що мені таке треба купляти, щоб. О, все, появилися сходи.
Тебе є платформа.
Все, ні, я хочу теж капібари.
А, сходи ти хотів. <laughs> А я думав забайтити на платформу, поняв?
Не, хочу капібари.
Оцю Diamond бери, бери Diamond.
Спочатку Diamond, да?
Угу. Потім ще одну Diamond, а потім появиться Void.
Giant.
Ні, Giant це гігантська, це моя.
Да, поняв.
Там вообще шок. Я чисто з капібар все лутаю, поняв?
Ну, є.
Я даже на низ не ходжу.
Ну, капібари вообще прям нормально так заносять.
Вони капець заносять, чуваче. У мене вже 74. Мені ще трохи, я гігантську куплю.
У мене є 80 тисяч, я бігом біжу тратити їх на капібари.
Де ти взяв?
Назбирав?
Як? А платформу?
Ой. Ну, зараз піду куплю платформу, ла.
А я поки гігантську капібару куплю.
Так, а ну. Так.
Вона прям здорова, вона як я, Діма!
Ninja Star. Да?
Да.
Ну, дай подивлюсь. Дай подивлюсь.
Ось що?
Де? А, оце?
Да. 800. А вона взагалі не вигодно, чув. Я її купив за 85 тисяч, а вона такого говна такого дає мало.
Да.
<clears throat>
Вона така, знаєш, заради галочки.
Да. Краще купляти Void капібару і Diamond.
Ні.
Ні.
А ну, Ninja Star. Що це таке?
О, що це в те там, а? <laughs> Що це, я зможу взяти?
Що це, що це? Вони якісь безтолкові.
<laughs> Прийшли друг другу, настукали просто кена.
А, так ми в натурі чіпляємо один на одного їх.
Да, ми їх просто цепляємо, але не дамажимо.
Може, ми один одного просто не можемо дамажити?
Може. Ось тут якийсь кен стоїть, а ну.
Ти не думав про це? О, у мене 70 тисяч тут на колекторі зібралося. Так, ну я по ньому накидаю. Ну він живе, він не помирає.
Хто, хто, хто?
Та чувак сидить тут у нас на другому поверсі. Просто АФК.
А, може це поняв, не працює в цих самих домах, не працює?
Може.
Типу, треба вийти на вулицю.
О, тут так дешево все.
Хто?
Хто, хто?
Хто, хто, хто?
Хто, хто?
Хто, хто, хто?
Хто, хто там? Хто там? Що там? Дімка, що там, що там?
<laughs> Що там, що там, хто там, де там?
Що там, як там?
Так.
Чуваче, там щось так круто в них.
Да.
Угу.
Вірю.
Пацан у них там вообще жорстко. Що таке pond?
Вірю.
Дімка.
Хто понт?
Да.
Не знаю.
Хто меча достає?
Хто достає меча?
А, там пацан тебе колить!
Ти як мене дамашиш? Ти чего, обалдел?
Пошли заріжем його, чу? На м'ясо, пацана.
Обалдеть, вообще пацан припух. Бігав, бігав, тут поняв, ми з ним по-нормальному не трогали його. А він чо?
А він свиня оказався. О, він випригнув на вулицю, чуєш?
Ну.
Суїциднувся.
Да, все, він втік.
Хе-хе. Тепер не залізе сюди. Він мені капібар маленьких обстріляв сюрікенами. Прикинь.
І вони задамажились?
Я не знаю, я що в них питав. <laughs> Я куплю pond.
Не знаю.
О, Water дракон капібара.
Обалдеть.
О, Дімка, Дімка. Короче, тут вообще капець, Дімон. Ну, але то ми будемо прокачувати в наступних серіях. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайдени. А з вами був Санчіос і Дімон, і всім пока-пока.
Папа.